Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Construction Simulator. Це вже друга частина. Ми на таймлапсі доїхали на наше місце і ми починаємо. Сьогодні, як я розумію, ми маємо працювати на цьому башенному крані. І я дуже надію, що воно вам сподобається. Сьогодні, я думаю, що ми закінчимо вже знімати другу частину і почнемо якийсь новий, новий початок. Окей. Так що ми, я, як я розумію, напевно, поїх... щось взяти з прицепу, хоча я там нічого не грузив. Я щось, напевно, не розумію. А, а ні, чекай. Чекай, чекай. Нам, по-моєму, треба загрузити ці букви в фуру. Грузовик, фуру. Як я понял, наверное, да? Ладно, так що попробуємо. Я вже вмію ним управляти, бо це управління однакове, як в на колесному крані. Так що можна, я думаю, продовжувати. Так що ми зараз тихенько причіпляємося. Треба, мабуть, трохи вверх. О, да. Все, ми причепили. І піднімаємо. Для вас це буде цей таймлапс знову ж таки. А може зробити без таймлапса. Так що на монтажі побачимо. Поїхали. Все, друзі, я вже закінчу тут більш-менш грузити. Я причепив, поклав вже всі літери. Думаю, що можна їхати. А ні, чекайте. Тут ще Л лишилась, я її це не замітив. Ладно, грузимо ще раз. Це я, напевно, вже вам покажу, не хочу, щоб ви, хочу, щоб ви подивилися, як це происходить. Таке. Що ми її зараз погрузимо.
Як це неудобно. Грузити, грузити, але це капець як неудобно. Я вам серйозно кажу, це неудобно взагалі. Окей. Але ми її зараз погрузимо і так, і так. Все, можна її причіпляти і погружаю. Погрузка проходить, по-моєму, успішно. Все, у мене все має бути точно. Так, так, так. Окей, все, я поправив, причепив. Тепер точно можна їхати. Все. Я вийшов і можна їхати. Куди нам показує? Ну, чекайте. Тут, по-моєму, якесь бистре переміщення внизу показує. Зараз попробуємо, я трохи від'їду. F показує нажати. Окей, нажмем, нажмем М. Що мені сюди треба? Це якщо я переміщусь з фурою, це буде ідеально. Да, я перемістився з фурою. Сюди. Перемістився я. Перемістився. Зараз ми припаркуємося і, напевно, я зроблю все-таки таймлапс. Або щоб скоротити відео, щоб вам не було скучно дивитися, я просто обріжу той момент, там, де я буду це робити. Так що зараз поди... Серйозно. Мене мало... Я не, мав нажати не на ту кнопку, щоб мене те- перетранспортувало. Тяжке слово. А ну, чекай! Так це ж тут там, де ми каткували. Поняли? Це я, виходить, роблю цю стройку. Я якщо її закінчу повністю. Логічно. Окей. Так що ми зараз тут припаркуємося. Уже нема цієї, я бачу, синьої штуки. Бо я вже припаркувався, воно мені. Ні, ні, чекайте. А це я не заблизько став. Ну то ладно, зараз подивимося. Так що я вам обрізаю.
Все, друзі. Я поставив, дивіться, я все-таки поставив. Ой. Я случайно не так нажав. Ладно. Все-таки я заблизько став, треба було все складати назад і перепарковуватись. Зараз ми звідси вийдемо і, мабуть, нам зараз дадуть ще одне завдання, чи ні? Чи ми це вже закінчили, чи, чи ще треба буде щось робити. Так, відкриваємо карту. Тут так багато речей різних можна зробити, я бачу. А зачем? Ну, ладно. Зараз ми телепортуємося туди, бо може мені щось треба зробити тут. Я не розумію. Ладно. Не це. Окей, це ми, значить, сюди. А, тобто я не можу на цьому транспорті перетелетранспортуватись. Мені, наверное, що треба буде з нього вилізти, бо мені показує, що я не можу телетранспортуватися з тим краном. Це я кудись зараз позалазив. Ну зачем? Мені цікаво подивитись. Ладно. Я не розумію, що я маю зробити. Може, мені його треба зремонтувати, покласти якби в цей? Бо пам'ятаєте, як було з краном в попередній серії. Може, я зараз вилізу і... Ви серйозно, я можу просто вилізти. Не серйозно. Серйозно, я можу просто вилізти. Ладно. Ми тепер телетранспортувались сюди. Сідаємо за руль цього. Може, мені виїхати просто треба з цієї території. Ось. Ну чого? Ви серйозно? Серйозно? М-м-м. Треба було просто виїхати. Ладно, це ми катсцену перемотуємо. І нам ще дали двадцять п'ять тисяч. Я до сих пор не знаю, чи це багато, чи мало. Ладно. Зараз ми її переставляємо, цю, наверное, цю машину на місце. Що мені робити? Ладно, все, ми її сюди ставимо. Там, де вона була. Я думаю, що на цьому можна буде закінчувати. Так що, всім дуже-дуже-дуже дякую за перегляд. Якщо подивились теж другу частину. Якщо її не подивились, подивіться. Так що всім дякую за перегляд, всім пока-пока.